В нашому суспільстві, на жаль, завжди є незахищена категорія людей, які потребують опіки і турботи, особливо у час війни. Тому благодійна допомога для таких співгромадян особливо цінна і актуальна. Днями комунальна установа Миронівської міської ради «Центр надання соціальних послуг», дякуючи партнерству благодійного фонду МХП-Громаді з іншими благодійними організаціями, отримала інвалідні візки, ходунки, надлегкі милиці та інші медичні засоби, які завжди потребують люди з обмеженими можливостями, що і відзначив директор комунальної установи Олег Донченко.
Дякуючи фонду МХП-Громаді, отримали сьогодні допомогу для наших підопічних: коляски, ходунки, речі, памперси.
Ну, те, що вам необхідно, так?
Да, те все, що нам необхідно.
От скажіть, яким чином ви знайшли таку співпрацю, співзв'язок для того, щоб отримати для ваших підопічних?
Знаючи Олександра Вікторовича Шпиля, зустрілись, переговорили, пообіцяв допомогти.
І
Свою обіцянку виконав, допоміг. Да.
чи ще потрібні вам така підтримка, така допомога?
Да, дуже, дуже багато людей стоїть у нас в нашому центрі на обліку. І те, що ми отримуємо, ми роздаємо, але і з кожним днем стає більше і більше і більше. Так що допомоги завжди потребуємо.
Директор Департаменту корпоративної соціальної відповідальності БФ МХП-Громаді Петро Сокирко зазначив, що для Миронівського хлібопродукту турбота про людей завжди була пріоритетною, особливо категорія людей з обмеженими можливостями.
Миронівський хлібопродукт разом з благодійним фондом МХП-Громаді проводить акції стосовно допомоги в такий нелегкий, непростий час для всіх категорій людей, які цього потребують, в тому числі і для людей з обмеженими можливостями пересування. Відповідно, була отримана за допомогою МХП і благодійного фонду гуманітарна допомога в якості певного переліку специфічного обладнання, і яке сьогодні передається як для водолікарні, так і для нашої соціальної служби.
Петре Олександровичу, наскільки це важливо для МХП підтримка саме такої категорії населення?
Не тільки для МХП, це для всієї держави в такий нелегкий, непростий час треба підтримка такої категорії населення. І незалежно від того, в якому місці це перебувається, ми повинні не тільки МХП цю роботу проводити, а й всі організації громадські, промислові, інші установи повинні до цього прикладати зусилля. В будь-якому випадку ми таких людей не повинні залишати осторонь і надавати їм всіляку допомогу, щоб вони себе адаптували у нинішніх умовах в нашому суспільстві.
Як уже було зазначено, що таку ж гуманітарну допомогу отримало і комунальне некомерційне підприємство Миронівської міської ради «Лікарня відновного лікування», пацієнти якої, враховуючи специфіку деяких захворювань, також потребують відповідного медичного обладнання. Не залишились поза увагою і працівники лікарні, як відмітив генеральний директор закладу Олександр Горкуша.
Завдяки громадській організації благодійному фонду МХП-Громаді ми отримали сьогодні ще одну гуманітарну допомогу. Це маски, одноразові рукавички, це відра, це ходунки, це там стільці різні, все, що потрібно нам для лікування хворих, для реабілітації. Дякую їм за допомогу безкоштовну, благодійну. Від себе особисто, від працівників, від пацієнтів лікарні.
Така благодійна допомога стала можливою, як уже було відзначено, співпраці нашого благодійного фонду МХП-Громаді і зарубіжних благодійних організацій, з якими вже давно підтримуються дружні зв'язки, що особливо активізувалися в непростий для країни час. Олександр Шпиль, регіональний керівник із соціальних проєктів фонду, зазначив, що такі благодійні акції дуже важливі і надалі будуть підтримуватися.
Благодійний фонд МХП-Громаді вкотре долучився до допомоги нашим комунальних підприємств. Так і сьогодні наші два миронівські комунальні підприємства, це видолікарня і Центр соціальної служби, отримав благодійну допомогу від наших партнерів ірландської компанії Epstva Project. І завжди, як ми маємо можливість, ми завжди допомагаємо. Центр надання соціальних послуг брав участь у проєкті «Час діяти Миронівщина», і вони потребували даних предметів. Конкурс вони не виграли, але ми їм пообіцяли, що дані предмети ми при можливості надамо. От і ми виконали свої обіцянки.
Чому все-таки благодійний фонд не стоїть осторонь саме такої категорії населення, які соціально незахищені, потребують цієї допомоги?
Це самі вразлива категорія населення, тому благодійний фонд не може стояти осторонь даної проблеми. І знову ж таки повторюся, як тільки виникає можливість, ми завжди допомагаємо.